Погода в Україні 2 грудня буде сухою, достатньо теплою, але туманною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. 2 грудня у Закарпатській та Івано-Франківській областях буде сильний туман з видимістю 200-500 метрів. Це може призвести до ускладнення руху транспорту. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що початок нового тижня в Україні не принесе суттєвих змін у погоді. Температура повітря трохи знизиться. Вночі очікуються мінуси, а вдень незначні плюси. Істотних опадів не буде. В Україні 2 грудня буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики істотних опадів не прогнозують. На Закарпатті та Прикарпатті буде туман. Вітер південно-східний зі швидкістю 3,8 метрів в секунду. Температура вночі та вдень від 3 морозу до 2 тепла. На заході та півдні країни вдень від 1 до 6 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 2 грудня в Україні буде трохи холодніше. Найтепліше буде в Закарпатській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 1, плюс 7 градусів. А найнижче очікується у Луганській, де температура повітря опуститься до мінус 3, плюс 2 градусів. У Києві 2 грудня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. На дорогах буде ожеледиця. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю 3,8 метрів в секунду. Температура протягом доби від 2 тепла до 3 морозу. У Києві вночі від 0 до 2 морозу, а вдень від 0 до плюс 2 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.